Економити задля спільного блага. Енергетики разом із представниками влади Прикарпаття скликали прес-брифінг, аби вкотре нагадати людям про важливість економії електроенергії.
Як відомо всім, ворог знищує нашу енергетичну систему України. За інформацією президента України Володимира Зеленського, на сьогоднішній час знищено або пошкоджено до сорока процентів нашого енергетичного комплексу. Тому ми збираємо даний брифінг, щоб звернути увагу населення, так і бізнесу щодо обмеження споживання електроенергії. Нам на сьогоднішній час доведені в нашій області ліміти зменшення електроенергії. <clears throat> Виконання даного нормативу ми зможемо тільки зробити спільними зусиллями, тому орієнтуємо бізнес, громади. Ми з бізнесом окремо проводимо свої наради, зустрічі щодо обмеження ефективного використання електричної енергії. Але без спільних зусиль наших громадян і жителів нашої області ми не зможемо виконати дані ліміти. Тому від кожного з нас буде залежати, чи буде область електричною енергією, чи будуть у нас відключення. Тому закликаю всіх наших громадян віднестися до даного звернення з відповідальністю, тому що якщо кожна сім'я <clears throat> зекономить певний кіловат години електроенергії, ми будемо світлом.
Звертаємося до всіх споживачів області самостійно і добровільно обмежити своє споживання. Це істотно зменшить імовірність застосування графіків обмежень і графіків вимкнень. Щодо бізнесу, необхідно по можливості переносити роботу свою у нічний час. Якщо такого неможливо, як там, скажімо, для торгових центрів чи інших споживачів, обмежити використання електроенергії на освітлення, включити його частково, обмежити використання в часи максимуму. Йде мова про ранковий максимум навантаження з сьомої години ранку до десятої години ранку і вечірній максимум – це з сімнадцятої години до двадцять другої години. В цей час максимально обмежити споживання. В інший час можна використовувати, а особливо вночі, використовувати електроенергію, ну, практично без обмежень. Щодо побутових споживачів, якщо взяти обмеження, ну от, наприклад, зменшення споживання однією сім'єю На сто ват це є маленька потужність, але у нас є в області там більше п'ятсот тисяч побутових споживачів, разом ця величина складе п'ятдесят мегаватт. п'ятдесят мегаватт – це вже потужність співрозмірна із тими обмеженнями, які вводилися у нас, коли застосовувалися графіки аварійних вимкнень і графіки погодинних вимкнень. Такої економії можна добитися простими елементарними кроками. Вимкнути в цей час телевізор, вимкнути лишнє опалення, вимкнути лишнє освітлення, зібратися в одній кімнаті, не пали, не, не, не світити всюди. Обмежити в цей час використання потужних електричних приладів, такі як електричний чайник, мікрохвильова пічка, посудомийка, пральна машина. З цими всіма побутовими приладами не користуватися у час максимуму. Розумію, що таке обмеження, воно є дискомфортне. Це практично залишитися от просто з освітленням і книжку читати, але треба розуміти і пам'ятати, що це є наш вклад в перемогу, це є наш вклад в енергетичну безпеку, і це дозволить нам, можливо, уникнути аварійних вимкнень і застосування графіків. Пам'ятати, що на передовій наші бійці у значно гірших умовах перебувають, але це є плата за нашу перемогу.
Тому хочу звернути увагу, що тільки спільними зусиллями як бізнесу, так і кожного жителя Прикарпаття ми зможемо зменшити споживання. Не може, щоб одна сім'я використовувала споживання на повну потужність, інша обмежувалася. Тільки спільними зусиллями і тільки спільно разом до перемоги. Збереження електроенергії дозволить нашим підприємствам працювати. Відповідно, люди будуть мати, наші жителі Прикарпаття, роботу, бюджет буде отримувати кошти. Відключення електроенергії як буде так само дискомфортом як для наших жителів, так і для нашого бізнесу. Просимо врахувати дану інформацію і обмежити споживання електроенергії. Енергетична система – це є одне коло, і не може бути, що одна область економить, друга інша область не економить. Якщо не буде у нас забезпечено економії всіх разом, то у нас будуть вимкнення світла. Ми проводили наради з великим бізнесом, який є найбільшим споживачем електроенергії. Їм було доведено дану інформацію, і бізнес добровільно відгукнувся і буде зменшувати використання електроенергії. Але бізнес не може самостійно обмежитися в використанні електроенергії в зв'язку з технологічними процесами, які є на кожному підприємстві. Кожен зараз відповідальний бізнес враховує, перебудовує свою роботу, щоб перелаштуватися на роботу в нічний час. Щодо громад, так само інформація на Раді оборони області була доведена до керівників територіальних громад рекомендувати обмежити споживання світла в пікові години. Ми це питання так само будемо піднімати ще раз на Раді оборони, може будемо вживати більш жорсткі заходи щодо економії територіальними громадами електроенергії.